Навчання не лише теорією, а й практикою. Студенти першого та другого курсу юридичного фаху одного з навчальних закладів міста мали змогу почерпати знання не з книжок та лекцій, а з досвіду своїх старших колег.
Ми регулярно проводимо просвітницькі заходи в навчальних закладах серед школярів та студентів. Вперше організували такий практичний захід на практиці показати, а саме на водоймі, на катері водної поліції. Безпосередньо інспекторів запросили, щоб вони ознайомили з відповідальністю, напрямком їхньої роботи.
Найбільше дізналися студенти нині про таку структуру, як водна поліція. Бо попри те, що їх роботу містяни у буденному житті бачать рідко, ефекту від цього не менше. Адже окрім того, що вони виявляють порушення на водоймах області, то ще й рятують життя.
Сектор водної поліції здійснює безпосередній нагляд за дотриманням безпеки та правил судноплавства. Протягом останніх п'яти місяців нами було здійснено сто п'ятнадцять відпрацювань.
Працюють водні поліціянти щоденно, проводячи рейди по усій області.
На даному службовому катеру і не тільки на такому, на цьому службовому катері, оскільки у нас є декілька таких катерів, ми здійснюємо патрулювання на водних об'єктах Хмельницької області, як з метою виявлення порушень правил плавання на воді, так і з метою виявлення правил ловлі риби, тобто або браконьєрства, так по-простому скажучи.
З цікавістю дивилася на роботу правоохоронців й студентка Анастасія. Дівчина зізнається, про поліцію на воді знала, адже мешкає неподалік Дністра, але було не менш цікаво.
Загальні висновки я для себе зробила. В принципі, це всі знають, але це повторювати потрібно, тому що багато хто їх забуває або просто не бере до уваги. І не треба бути собі дуже самовпевненим, особливо коли ти на воді.
Долучилися до заходу й рятувальники. Вони нагадували студентам про правила поведінки під час відпочинку, в тому числі й на водоймах, адже з початку купального сезону статистика не тішить. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.